Навіть якщо ви отримали рішення і ваш фонд включений до критично важливих, то вам ще потрібно буде надати відомості щодо наявних контрактів. А саме треба надавати в обґрунтуванні також строк дії контракту або договору на поставку товарів, або на виконання послуг і робіт. І ці послуги і роботи, вони повинні, звісно, бути укладені з Збройними силами України у вигляді командирів частин або Генеральним штабом. Цей пункт положення було доповнено новим абзацем нещодавно, згідно з постановою Кабміну сімсот двадцять три від вісімнадцятого нуль шостого. До цього такої умови не було. Тобто тепер треба подавати контракти, наприклад, на поставку автомобілів. Але таких контрактів, скоріш за все, у фондів немає, оскільки автомобілі вони зазвичай передають просто військовослужбовцям по актах. І навряд чи у них на це є контракти з самою частиною. Якщо вам потрібна правова допомога у питаннях бронювання, оформлення відстрочки, представництва інтересів в міністерствах та відомствах, звертайтеся. І взагалі я раджу підписатися на мій телеграм-канал, там е, ви зможете знайти також чат, а саме чат-бот, є адвокат, який може надавати вам консультації, фактично інформацію безкоштовно. І він створений на базі сайту чату джі пі ті. Користуйтеся такими можливостями.